У Дрездені ухвалили вирок у справі, яку німецька влада назвала найсерйознішим випадком китайського шпигунства в історії країни. Головний обвинувачений – громадянин Німеччини Дзянь Го. Суд ухвалив, що той майже 20 років передавав китайській розвідці інформацію про китайських дисидентів у Європі, а також про роботу Європарламенту, де працював помічником євродепутата Максиміліана Краа з партії «Альтернатива для Німеччини».
Chinesischer Spionage in Deutschland agiert.
Зараз це найсерйозніший випадок китайського шпигунства в Німеччині.
Der Senat hat festgestellt, dass der Angeklagte seit fast 20 Jahren für die chinesische Geheimdienste in der Bundesrepublik Deutschland tätig war und sich auch umfassend in die chinesischen Ausforschungsbemühungen hier in Deutschland eingegliedert hat.
Суд установив, що підсудний майже 20 років працював на китайську розвідку у ФРН і брав активну участь у діяльності розвідки КНР.
Слідство також підтвердило його співпрацю з іншою обвинуваченою у справі – громадянкою Китаю Я Цісі, яка працювала в логістичній компанії аеропорту Лейпциг. Із серпня 2023 по лютий 24-го вона передавала обвинуваченому дані про рейси, вантажі та пасажирів, особливо якщо ті стосувалися військових перевезень.
Flughafen Halle-Leipzig
Разом з іншою обвинуваченою пані Сі він збирав інформацію про перевезення та рейси з аеропорту Лейпциг, особливо про військові перевезення, а ще збирав і передавав дані про працівників оборонної промисловості.
die militärische Transporte betrafen und auch Informationen über tätige Personen gesammelt.
Суд дав Дзяньго 4 роки й 9 місяців тюрми, а Я Цісі – рік і 9 місяців умовно.
Її внесок у злочин був значно меншим.
Verleitet worden dieser Tätigkeit zu einer Freiheitsstrafe von 1 Jahr und 9 Monaten, verurteilt die für 3 Jahre zur Bewährung.
Вона діяла протягом коротшого проміжку часу і була залучена до цієї діяльності головним обвинуваченим.
Китайське посольство у Берліні вироку не прокоментувало. Пекін раніше відкидав усі звинувачення в шпигунстві в Європі.